Так, а киш. Давай, давай вилазь, диви, що робиться з яйцями. Ай, це маєте намилається квочка тут насидіти. А ну, вилітай. Давайте, диви, що робиться, га? Але це ще квочка з курчатами сюди. Куди пішла? А ну, давай. Давай, кш-кш-кш. Давай, давай, давай. Давай заводь всіх по черзі. Давай. А ну, пішли всі наверх. Бігом. Отак, отак, отак. Туди, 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 туди. Туди. Давай. Кш-кш-кш. Давай. Кш-кш-кш. Ти що це вона тут має насидіти, га? Іди, вона ще бере мене лупить. Я тобі яйця підкладаю назад. Як ти на них сидиш? О, батько бичка веде.
Своє знайшов.
Льосік прибіг. Лілько, іди давай. Пішли в хлів.
Пусти, пусти,
Пішли.
Треба виводити.
А як ішов? Нормально? Ну?
Ну, взагалі йде як дитина.
Іди, давай, Лілько, давай, давай, Льосік, в хлів.
Оце тако йде.
Давай, зараз принесу тобі, давай.
Ти заводити навіть я вже.
Ой, що казати, добре, що вийшла. Оце ж тако думаю, дай ну вийду, подивлюся, що там з цими курми, з цими квочками. Ну, в мене завжди як не в людей, я не знаю. Як не сідають, то не сідають. Як вже тільки сідають, то всі на гурт. Причому одне гніздо. Оприділилася, яку квочку там лишати. Дивіться, що зробила. <laughs> Рамка на рамку шифір, і аж там, аж там, аж а там десь сидить квочка. Я її відкрию завтра зранку. А завтра, а з вечора, як тільки почнуть кури йти, моститися, зразу ж і закрию. Чому? Або взагалі буду її відкривати тільки на годинку, щоб вона поїла, попила, побігала і все на тому. Чому? Бачили, що тільки що робилося? Сюди в цей жолобок, тут де сидить квочка. Он та, що водить курчат. Моститься туди з усіма ними і все. Бачили тільки що, як помостилися? Поки повмощувалися, порозкидали собі яйця від квочки і на тому все. Ай, сидьте! Вітьок комбайнер. <laughs> За хлівом заїжджає молотити овес. Ось так звідси заїжджають молотити. Юра там бігає мій, як... О, так. <laughs> Трактористи, комбайньори. Овес! Хрін знизу. А я що знаю? Я що знаю, кричить, чи сухий. Сухий. Але що я переживаю, це взагалі не наш. <laughs> Сусідній.
Главний агроном.
Да?
Да.
Ти і комбайнер, і агроном, і тракторист. І хлопець хоч куди. Ні?
Я тільки по монтажу.
Ага.
То посижу, то полежу.
Під трактором. Молодець. Не пропадеш.
А розумних хлопців ж теж треба.
Не кажи. Пішла я, дам вже сьогодні бичкові нарешті.
Гавкає. Вже одійшло.
Все, молотіть.
Бач, як піднімає. Це твої кури і качки потолочили.
Мої курі і качки сюди не йдуть.
А куди йдуть?
Як вам мої огуречечки? <laughs> Огірці, кабанці. Оце ті, що дівчата вибирали. Не сама не вибрала, дівчата вибирали. Ну, є такі огуречки, що можна вибирати, ще щось зробити зараз. От, але м'які. Через спеку, оцей такий маленький, то він вже м'якенький. А це подивіться. А? Добрий огірок. Зараз будуть свині їсти. Качки люблять. Ай, красавчик, ай, красавчик. Сів за вікном, як на виставку. Красавчик. <laughs> Що, Лілько, що? Ти скучав, скучав за мною, да, давно не бачив. Молотять. Он як файно виходить. Не знаю, десь Юра ще казав, зерно повезе. А я йду. О, куди вже бору не притулив? Ну я не можу. Але то кругом все стоїть. Як не там, то там. Що за... Юра в мене тракторист. Іду бур'янцю нарвати свиням.
Але ж то в мене дівчата огірки виривали, але ж то виривали огірки. Дивіться, скільки огірків. Подивіться. <laughs> Дивіться. От то дівчата, але так, знаєте, так, тяп-ляп, аби зробити. Все в маму, всі в маму. Так, дивіться. Ну, одним словом, дасть Бог, буду жива, здорова завтра. Завтра йду вибирати огірки, та потрібно буде з ними щось робити. Та вже і завтра ці помідори повизбирую. Бур'я, зараз поки що бур'яну нарву, свині чекають. Так, Вітя молотить, розумію. А чо той по бункері вибрикує? От агроном. О, щось приїхали хлопці. Все, граються. Пішла свиням давати. Ой, накинулись на бур'ян так, наче вони його не бачили. Ну, але дійсно не бачили. В мене що? <laughs> В мене ж Юра раз там щось натер наляв. Дівчата, мама, що свиням давати? Кажу, там помій, якісь огірки, товч і бур'яну нарвати. А ні-ні-ні, як бур'яну, то рвати не буде. Ну і все, чекали, поки мама до пам'яті дійде, щоб нарвати бур'янцю. Дивіться, якої. А то ж кричали, не можна було слова вставити. Так, контрольненьке зважування, що називається. О, 134 на 99. Це вже даже хорошо. <laughs> Тому що було 142 на 112. Так, це фармадипін. Але якось я попорала на автопілоті. Все, на бочок.